Всім привіт, друзі. Так, записую для вас по OKX Boost гайд коротенький. Дивіться, все ж поки що то, що я сам зрозумів, то я вам покажу, бо поки що я не в курсі діла повністю на 100%. Я думаю, що ніхто не в курсі діла, просто всі пишуть пости, а толку з тих постів я не бачу ніяких. Ви покажіть і розкажіть, що там треба робити для початку. А не головне пости і головне рефералки свої дають. Ну, я теж даю рефералку, але я, ну, хотілося б щось хоч трошки заробити за мою роботу, за те, що я записую ці відео і допомагаю вам заробити, правильно? Тому в інших каналах може буде знижка 20% на комісію, у мене буде 15% і 5% буде мені за хоч кілька доларів, може якихось я собі зароблю. Тому, якщо хочете якось віддячити, то реєструйтеся по посиланню або вводьте реферальний код мій. Все, всім дякую наперед. Що почнемо? Скачуємо і встановлюємо OKX Wallet на App Store або на Google Play він знаходиться. Є посилання в пості моєму або знаходьте самі. Далі що ми робимо? Поповняємо собі сюди кошти. Дивіться, ось тут вибирається мережа. Я вибираю BNB, бо так зручно з Binance перекидати сюди і назад. І комісія маленька. Так, що нам потрібно тут робити? Ось натискаємо Boost, і тут вже вся інформація. Я так зрозумів, тут будуть з'являтися якісь події, наприклад, як на Альфі зараз дропи, TGE, там, бустери і так далі. Тут теж будуть з'являтися якісь події, і буде залежати, скільки ми маємо бустів, точніше, чим більше в нас буде бусту цього зароблено, тим більше ми заробимо з цієї події. Отак я це розумію. За що ми заробляємо ці бусти? За об'єм торгів і за баланс. Який об'єм робити в день потрібно, я поняття не маю, якщо чесно. Ніде нічого не написано. Який баланс тримати, теж нічого не ясно. Я буду тримати 100 баксів тут. Буду закидати сюди для торгів там 500, наприклад. Поторгував і вивів, і 100 сотку тут лишив, наприклад. Я буду так робити. І торгувати там на 500 купив, на 500 продав, це десь буде в районі йти до 5 доларів в день. Тут вікно теж, здається, до 15 днів, здається, теж вікно, так само, як у Альфі. Тому Так, щоб приблизно хоча б, ну, вкластися в 3-5 доларів в день, хай буде по 5, хай буде по 3,50 в день, тобто десь 50 доларів, можна 5 на. Можна десь так, в принципі, 75 доларів потратити за 15 днів. То це, можна сказати, ми так ризикнемо цими грошима, бо ніхто нічого не ясно, що воно буде. Але на початку зазвичай гарно роздають, як Альфа роздала, там перше IDO було на Альфі, там від 3 до 8 тисяч доларів дало. Тому варто ризикнути цими грошима і спробувати. Я думаю, що варто. Так, обсяг торгів. Дивіться, обсяг торгів, ну, звичайно, торгуємо, тут буде показуватись обсяг. І баланс, я це сказав. Так, які монети торгувати? Ось є інформація за обсяг, і написано, що тут є група 1, група 2 і інші. Для того, щоб заробити 0,25x буста, нам множник, тобто множник до буста нашого. Нам потрібно торгувати група 1, група 2 токеном. Тобто купив за токен група 1 купуємо, за токен групи 1 купуємо, токен групи 2 і обратно обмінюємо. І так само група 2, група 2, група 1 інші це 1х, це найбільший множник іде. Але тут група 1 це, наприклад, буде у нас USDT, а інші це буде, наприклад, якийсь щиток. Наприклад. Ці щитки можна подивитися на Альфі, наприклад, в мережі BNB, ті, що ми крутимо, там, вони тут теж є ці всі щитки, але там комісія на них велика, дуже комісія на них. Тут іде менше, тут іде, хоча тут 4 рази більше, точніше, 3 рази більший буст, але комісія набагато більша. Тобто, дивіться, а якщо ми торгуємо група 1, група 1, тобто USDT, там USDC в мережі BNB, нічого нам не дається. Інші теж, щиток на щиток міняємо, теж нічого не дається. Тобто нам треба вибрати або група 1 інші, група 2 інші, або група 1, група 2, або група 2, група 2. Дивіться, група 1, група 2 дешево йде десь, ну як дешево, не дешево, звісно, не так як на Альфі, на Binance, але, наприклад, купити на 1000 і продати на 1000, це десь в районі 10 доларів виходить. А в групі група 1 інші або група 2 інші, це десь вийде, напевно, доларів 20 така транзакція. Тому я навіть не знаю, що робити. Буду, напевно, один день крутити група 1, група 2 або група 2, група 2, а один день група 1 інші. Так, які монети? Де подивитися ці монети?
Вибачайте, що може я трохи швидко і запинаюсь, бо я ще сам не розібрався, я хочу вам показати, просто щоб ви були в курсі діла хоч приблизно, щоб ви не пропустили цей момент, хоч може хоч трохи поторгуєте. Дивіться, ось BNB, це від 17 сторінки починається. Ось бачите, група 1 це USDT, BNB і так далі. Нам потрібно, от вибираємо, наприклад, ми USDT, група 1, і нам треба зараз знайти групу 2, наприклад, який токен в групі 2 ми будемо торгувати. Ось є BSC, BSC, BS, ось є Doge, XRP, наприклад, TRX, SLAM. Я, наприклад, TRX торгував. Можемо вибрати якусь інакшу. Наприклад, от виберемо ми, ось я показав вам приблизно, де подивитися ці. От, наприклад, і тут натискаємо DEX. І ось, наприклад, вибираємо ми USDT, це група 1, а TRX у мережі BNB це група 2. Тобто це 0,25 множник. Наприклад, вибираємо купити на 1000 доларів, і ось ми бачимо, яка комісія 2 долари. Плюс прослизання 1%. Не можна зменшити. Воно пише 2 долари, але знімається насправді набагато більше. Знімається 2 долари в одну сторону, 2 долари в іншу сторону свопнути. І плюс прослизання, то вийшло десь в районі 10 доларів за такий своп 1000 доларів виходить. Якщо брати своп, наприклад, 500 доларів, то це вийде в два рази менше, це вийде десь 5 доларів вийде на комісію. Якщо ми беремо це 0,25 множник. Якщо ми беремо інші, наприклад, то це буде вже з групи 1 інші, це вже буде 1х множник. Це вже буде в 3, точніше в 4 рази більше. Яку монету? Монету можна вибрати, от, наприклад, з Binance, ось, наприклад, з Альфи, наприклад, подивитися. Ось є тут ці всі щитки, ось перші тут. Ну, перші майже всі тут щитки, напевно, навіть всі, які рахуються як інші. Їх нема в тій таблиці, що я вам показував. Можете навіть перевіряти собі. Можете копіювати контракт, вставляти туди і перевіряти. Наприклад, візьмемо ми той самий Коге, наприклад. Він рахується в групі інше. Коге. І от пошукаємо ми тут Коге теж. Коге, ось є. Ось дивимося, зразу комісія. Бачите, яка комісія? Візьмемо 1000, щоб було якось видніше. 6 доларів комісія, але тут прослизання менше йде. Зменшити прослизання тут теж не можна. 6 доларів комісія, тобто прослизання плюс комісія, тобто тут свап такий вийде там за 10 доларів, а тут вийде за 15, може навіть більше. Тому не знаю, чи це воно того варте. Хоча можна, в принципі, Потрошки пробувати. 3 долари плюс 3 можна. Це буде десь 10 доларів, десь 500 доларів свап туди і назад. Не знаю, будемо щось пробувати, буду трошки торгувати так, щоб за це вікно 15 днів вкластися там максимально в 100 доларів потратити сюди на комісію. Ризикну цією соткою. Ви дивіться самі, як ви собі бажаєте. Ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли. USDT група 1, вибираєте будь-який щиток, наприклад, ось з Альфи, з BNB мережі. Це буде група 2. Можна вибирати Коге, наприклад, AISL або MKH, стабільні монети, щоб ще не втратити на курсі. Можна так же само торгувати з групи 1, наприклад, XRP. Тут буде менша комісія, але тут буде трошки XRP або який це я торгував? TRX. Або TRX, наприклад. Тут буде менша комісія, але тут ще є вірогідність втратити на курсі, на волатильності монети. Монетка, бачите, якось все поводить. Тому можемо купити отут, а продати отут, наприклад. Тому дивіться самі, вибирайте оптимальну стратегію для себе і пробуємо щось, може, з цього в нас вийде заробити. Все, всім дякую, з вас реакція за інформацію, як завжди.